Цей предмет використовують у інтимному житті.
Ну, як хто?
Ні.
Мною займаються.
Ні.
Ти велика ложка.
Ну, черпак.
Ні, ще більше.
Ще більше, ніж черпак ложка.
Так.
Ну, чекайте, то сексист уже.
Сексист то ти.
Я що, пизда?
А це в поєднанні за цим робиться?
Йоу, зульки Ютуба! Це пілотний випуск. Знаєте, кого шоу? Кожний це собі питання задавав. Чи він десь живе, чи він не живе, чи щось хоче зробити, чи щось досягнути. Шоу називається "Хто я?"
Хто я?
Я рижа мавпа! Я думаю, що правила всім зрозумілі. Сьогодні у нас в гостях Діанорія, Андрій Галин, моя дружина Яна і мій колега по Діскорду Ігор. Насправді тут дуже файні люди, блогери туди-сюди. Ззаді мене зелені картинки, але не поки що зелені, тому що зараз там буде відображуватися то, ким я є насправді, і кожного з нас. Тому let's go! Погнали!
Хто я?
Та ви ж всі бачите, хто я, тільки я не знаю, хто я.
А це прям так.
Що так? Ви знаєте, хто?
Так.
Слава Богу.
Прошу, не ламайте питай.
Спектр виявився набагато ширшим, ніж я очікувала просто.
Ого!
Що там щось?
Там піпець. Я так просто, щоб тобі було цікавіше. <laughs> Дімончик. Ну, але ж знали, що Діма по центру буде сидіти, правда?
Я хочу пити.
Мені так цікаво подивитися.
Це цікаво буде, хто я? Я рижа мавпа. І тут бац, орангутан. Це настільки важке чи що?
О! О!
Що?
Діма, ти не знаєш, що це таке, не напрягай сильно мозок.
Чого? Це те, що я думаю?
Ну, я знаю.
Це косметика. Якась гарантія.
А що в мене там капець?
Oh, my.
Тобі сподобається.
Я що, пизда?
А, блін, задай, задай це питання, добре? Задай, задай це питання. Ну що ж, ось народ, ось цей момент, де ви бачите, хто насправді я і інші учасники. По правилам я можу задати три питання і тако по колу, доки я і кожен з учасників не вгадає. Значить, я починаю. Я живе?
Так.
Е,
Так, так, так.
Так.
частково, так.
Ні-ні, тут так рахується.
Я людина?
Так.
Так.
Це відома людина?
Так.
Дуже.
Все, три питання твоїх пройшло, Яна.
Я живе?
Так. Ні, ой, sorry, вибачай.
Ні, ні, ні.
Ну, віднедавна так. <laughs>
Я якийсь побутовий предмет?
Ні.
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 Я мною користуються?
Ну так.
Так.
Я жива людина?
Ні.
Я якийсь предмет.
Так.
Так?
Ну, ну це хіба предмет?
О.
Це
Ну так.
Ну.
предмет.
Я з пластику?
Ні.
Ні.
Ні. Хоча частково.
Частково, але здебільшого це, це не основний.
Де ви таке виділи склад?
Я якийсь жіночий засіб.
А чого це жіночий?
Ні.
Ні, ні.
Ага, значить я засіб.
Ні, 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 ні.
Ні, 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 ти не туди рухаєшся.
Ну, а що ти, а що ти маєш на увазі під словом за?
Не предмет? Все, Добре, перше питання завершено, тепер ще два.
Ага.
Значить, я предмет і не обов'язково жіночий, але це до... відноситься, напевно, до якоїсь гігієни?
Ну так.
Так.
Ну,
Не зовсім, типу, так?
ні, частково, так, так, так.
Так?
В більшості цим користуються жінки.
Хитрував.
Ну, не, не факт, ні, ні.
Добре.
Порівну.
Давайте далі.
Я частина тіла.
Ні.
Ні.
Ні, ну чому?
Да ні.
Ні.
Але складається ще з тим.
Та напевно.
В сенсі.
Ну, давай далі.
То що ви сказали?
Та ні. Ні.
Я не частина тіла?
Ні.
Ну, де...
Наш ти її путаєш?
Добре, ні.
Ти тіло.
Я персона?
Ти ціле, не частина. Ти персона, так.
Я з цією персоною вживу знайома?
Так.
Так. Так, ви казали, що я знаменита людина. Ця людина ще жива?
Ну так.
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 Це якась індустрія шоу-бізнесу?
Ні.
Ну так.
Українського?
Ні.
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 Добре, значить, я предмет, ви казали. Я є в кожному домі.
Ні.
Ні.
Ну, а це хіба рахується предметом?
Не в кожному.
Ну так.
Не в кожному.
Це предмет і ні, не в кожному.
Я більше належу до якоїсь статі в, пра- в плані користування, типу для жінок?
Так.
Для жінок.
Ні.
Ну, це гендерна нерівність, я перепрошую.
В плані користування до якоїсь статі.
Не до жінок.
Ну, я не знаю, це вже третє
Ну, чого я?
О, чого?
питання.
Ну, чекайте, то сексист уже. Е, секс-шот. Секс.
Сексист то ти.
Секс.
Добре, Ігор.
Я... Ви сказали, що я пластиковий предмет. Добре.
Не.
Ми таке не казали.
Ви таке казали.
Не...
Частково ми сказали.
Я, десь, я такого не видів.
Частково, можеш бути.
Добре. Мною граються?
Ну, як сказати, так?
Весь, Ігор, якщо ти...
Ні, ні.
Ні.
Сенс. А що це?
Андрій, ми про тебе щось не знаємо.
Ні, та, типу, в мене Амінка свою, ну, я не знаю.
Ну ні.
Ні?
Ні, це ні.
А, ну ні, вибачай, старина. З тобою, тобою не грається, з тобою на правду.
Мною займаються.
Ні.
Хоча теж, та ти такі питання даєш?
Ну, чекай, ну це ж предмет. Ну добре, де його використовують? Його використовують в побуті. Використовують?
Так.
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 В побуті використовують?
О, це вже краще питання було.
В побуті.
Так.
Так.
А, окей. І Амінка грається. Все, я зрозумів, добре.
Цим предметом можна забрати волосся?
Е, ні.
Що означає забрати волосся?
Ну, типу, видалити, витягнути, відстригти,
Побритися, депілятор, типа.
Ні, ні, ні.
обрізати, від... Ну, я багато собі забрав.
Ні.
Цей предмет використовують у інтимному житті?
Ні.
Ну, як хто?
Ні.
Ні.
Хіба ж якісь геть відбиті, так? <laughs> Я понял.
Там.
Це не єстівне.
Ні.
Ні.
Все, моє питання кінець.
Я маю свій особистий блог, я блогер.
Так.
Так.
Та ти вже знаєш.
Я Яна Варварук.
Ні.
Ні.
Я Юля Верба.
Так?
Та мрія, так швидко.
Боже, а я таке погане слово сказала на початку.
А ми це вставимо! А ми це вставимо!
Я би...
Юля, пробач, то шоу.
Ви так почали сміятися, що я подумала, що я якась тітька або типа піська.
Хто я?
Це зв'язано з творчою професією?
Так.
Так.
Музика?
Ні.
Фільми?
Так.
Так.
Все.
Все. Значить, я предмет частіше для жінок. Я якась е, косметика.
Ні.
Я щось е, для кухні.
Ні.
Ні.
Для гігієни.
Ні.
Ні.
Та ти казала, сама казала, що секшот. Сексист.
Ти, блін, Діма, все пов'язуєш з секшопом.
Секшоп. Та вона мені два слова вивчила оце аб'юзер, газлайтер, і вона мені то говорить.
Не слухай його взагалі.
Ага.
Де ти того набрав?
Хтось щось сказав?
Я зубна щітка.
Ні.
Ну.
Ні.
Ні.
Але я щітка.
Дивись, не з... Ні.
Ні.
Ах ти жук. Не підставив.
Ти просто вивів його на ще одне питання просто так.
Та за мене забайтив. Ах ти жук. Добре, добре, добре. Гарне було питання в Андрія. Для гігієни в мене засіб. Ну, предмет якийсь. Пов'язаний з гігієною, з клінінгом якимось.
Ні.
Ні?
Моє пов'язано не завжди з гігієною і не завжди тільки це, це предмет на кухні.
Так.
Так.
В цьому можна приготувати їжу?
Ні.
Ні.
Ну, як хто?
<laughs>
Ні, ні, тільки відбить.
Це не меблі.
Я думав, що це предмет на...
Це, це більше як посуд.
Ну все, тихо, це вже четверте питання. Не відповідаємо йому.
Я так розумію, я актор.
Так.
Так.
Ну, але не зовсім.
Ну, ні.
Ми вгадуємо не актора.
Ну, типу, особистість. Ну, він
Ну, так.
Так.
актор. Ну, стоп.
Це вже друге питання.
Ні, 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 це ніхера. Це ж, типу, загалом це людина, яка має професію акторства, так?
Ну так.
Все. Я дивився з цим актором фільм.
Сто відсотків.
Сто відсотків.
Він знімався в Марвел.
Ні.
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 Я думав, що Камамбер.
Я якісь меблі?
Ні.
Ні.
Я більше для жінок, а не косметика. Я якийсь гаджет.
Ні.
Ні.
Mm-mm.
Це не секшоп. М.
Але цицьки гарні.
Я, бляха, хто я?
Рижа мавпа. <laughs>
Ні, я не жива. А що ще є по предметах, курва? Я одяг.
Ні.
Ні.
Я предмет в кімнаті.
Так.
Ну так.
Я частина інтер'єру.
Ну, ванна ж кімната, кімната.
Ну, як це є частина інтер'єру? Я це можу і на двір винести.
Можеш. Ну, але це...
Ні, ти не частина інтер'єру. Це не для інтер'єру.
Це вже друге питання. Тепер давай третє.
Це було перше.
<laughs> Та я...
Це я.
Ти спитав, чи ти є в кімнаті?
Я предмет в кімнаті, частина інтер'єру. Я сам мав на увазі, ну, загально. Я продовжив перше питання.
А, я понял. Ну, добре.
Ну, я у ванній кімнаті.
Ні.
Ні.
Так, йопарсте. Добре, я одяг?
Ні.
Ні. Ти, це було близьке питання.
Я посудина для чогось?
Ні.
Ні.
Мене можна купити в Аврорі?
Так.
Так.
Ха-ха! Я коштую дорожче ста гривень.
Ні.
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 Цього мені достатньо. Там всього-навсього три тисячі позицій.
Я знімався у фільмах Кемерона.
Ні.
Хто це?
А хто тут?
Джеймс Кемерон.
Аватари і всі там.
Титанік.
Ми не знаємо, хто.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Кемерон.
Взаємо.
Кемерон.
Це типа він має камеру. І він знімає фільми.
Мирон, так. Ні, він там не знімав.
Ну, це чоловік?
Так. Ти...
Так.
Вже так.
І третє питання.
Блін, ти з тими кінами. Ну це прямо, це фільми, він не знімається в серіалах, так?
Ну, це...
Він актор.
Ну, в основному, в основному.
Він актор, ти вгадуєш його персонажа.
Фільми, так.
Ти...
Все, добре, давайте далі.
М- Мною більше красуються, ніж користуються.
Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, так.
Типа та.
І так, і так. Shit.
Я якась рослина?
Ні.
Я не одяг, я не, не предмет. Я якесь приміщення конкретне.
Ні, він тебе спутав.
Він тебе забайтив на питання просто.
Так, я в туалеті.
Ні.
Ні.
Йобен баба. Я просто, ну, я просто хочу в туалет, мав на увазі. І це не було питання, до речі. Я, я історію мав розказати. Я в туалеті сижу сьогодні. Дзвонить до мене Діма. Каже, приходи на шоу. Я вам так мав сказати.
Ну, добре, давай тоді перше питання.
І давай друге вже.
Перше, перше питання.
Друге? Ну від того, що ти уточниш, що воно перше, воно першим не буде. Давай час.
Ти ж суддя, справедливо.
Добре, добре. Та, та, та. Блін, ну я... Я в спальні?
Ні.
В коридор.
Ні.
Мною можна щось протерти, вимити або тому подібне?
Так. Так.
Mm.
<laughs> Того на початку говорили, що це більше жінки. Ні, ні, порівну. Де-де-де. Я губка.
Поспорити зі мною.
Губка?
Ти не губка.
Ні, це не губка.
Близько, але ти не губка.
Це зараз буде третє питання, так?
Так.
Мене можна скласти вдвоє?
Ну, ти бачиш, як губка Боб виглядає?
Дякую.
Я старший актор.
Ну, вже так.
Що для тебе старший? шістдесят років?
До речі, так. Старший. Ну, старший за тебе.
Давай тако, більше тридцяти п'яти років.
Ні. А, ну зараз. Ні, ну якщо говорити про персонажа, то ні.
Старший за тебе актор.
Почекайте, я загуглю.
Якщо персонаж, то ні. Якщо актор, то, напевно, старший.
Я, походу, поняв, хто це.
Хто це?
Він знімається в основному в містиці. Ну, типу, фантастика.
Так.
Ну.
Це Гаррі Поттер.
Так.
А.
Є! Лежать плюс сосать!
Перший раз таки бачу, аби до Гаррі Поттера.
Я ще таке не чув навіть.
Аби таке бажали Гаррі Поттеру.
Діма, Діма, а це якийсь молодіжний сленг, типу, був
Перший раз таке бачу.
Лежать плюс сосать, типа щось таке молоді.
тільки що?
А, а це в поєднанні з оцим робиться? Так? Бо ми ж тут дупля не робимо.
Є український стрімер, він все каже, лежати плюс сосати.
Я думав, це в сьомій серії, в сьомій книжці було.
Ми це не знаємо.
Там, де вони якраз, там, де Волан-де-Морт вийшов.
Хто я?
Добре, я предмет. Я не більше для дівчат, не для гігієни, не для кухні, не для ванної. Мною п'ятдесят на п'ятдесят користуються, п'ятдесят на п'ятдесят красуються.
Красується.
Е, і добре, давайте по кімнатах пройдемося. Я для спальні?
Ні.
Ні.
Ти для будь-якої кіно.
Для будь-якої. Ага, тобто це не...
Ну це типу, це не прив'язано до кімнати.
Переносне.
Ммм.
Річ бутна. Нині є, завтра нема. То я знаю, де ділося. <laughs> І
І вона не обов'язкова, типу, в хаті. Вона може бути, а може не бути.
Чим ще жінки користуються ще косметика, не засоби гігієни. А, я...
Сказати мозгами, сексистко, ні?
Добре, я для молодих жінок.
Так. Угу, угу.
І для старих.
То вже дуже старих, бо вони вже вертаються в той дитячий вік більше.
А скільки років цим молодим?
Ну так.
Точно до тридцяти.
Ну не факт, хтось і після тридцяти любить трошки. Тобто я столовий предмет.
Ну, типа, та.
Ну, типа так.
Опа, щось в куховарінні є якісь.
Типа так.
Я черпак.
Ніхіра.
Ні.
Але ти був близький.
Давай, описуй, що ти?
Все, я поняв. Я тут якась яйцеварка.
Не така ця ганчірочка така, типа, що всосує в себе воду, але це більше як серветка така.
Ти правильно сказав.
Я не знаю, як це називається.
Ти все добре сказав. Це ганчірка.
Мікрофібра?
І...
Ні? Ні.
Це не мікро...
Міконос.
Це, напевно, ганчірка.
Це просто ганчірка, ти ж турпаку ти.
Я взагалі думав, що пінопласт.
Я вже можу дивитися, так?
Я взагалі думав, що це карімат.
Так.
Так, то я...
Я, я думав, що це карімат, для за... на якому йогою займаються.
Ви такі хлопці близькі до побуту.
Ви що?
Дивись, але уяви собі, що це карімат, на якому займаються йогою. Чого ні? Просто
Видно, що він з цими квадратиками, він всосує дуже багато води, ти ним протираєш.
яка різниця? А уяви, що він великий, на ньому класно йогою займаються.
Це якісь квіти.
Для ще молодших жінок.
Іграшка?
Ти іграшка?
А, я яка конкретно має бути іграшка?
Ну, так, це вже три питання було.
Ні, чекай, я уточнила.
<laughs> Це ж було три.
Ти іграшка.
Для жінок іграшка. Е, лялька?
Так.
А, ти ще не це помірку. А, Барбі?
Так.
Все, я програв. Я, я друшлак.
Почекай, у тебе ще є останнє.
<laughs> Я черпак, бо я програв.
Слухай, Діма, а ти щось підготував, щоб, типа, от я перша, щоб мені приз якийсь дати?
Лайки! Лайки під цим відео я підготував, тому ставте, не забувайте, бо тому що це має бути останній випуск.
Дивіться, я сказав, що я столовий предмет, ви сказали частково. Значить, я використовуюся для, типу, там, варіння чогось, правильно? І я коли сказав, що я черпак, то ви сказали, що ти був, що я, ти був близький.
Ти не черпак.
Я не черпак. Я, ви, ви мені це сказали ще минулий раз, дякую. Е, я...
І ти не каністра.
І не каністра. Так, каністра на кухні.
І не чайник.
Я ж столовий, я частково столовий предмет, правильно? Ну, типу, використовую.
Так.
Для куховаріння, ти казав, так.
Це Діма тобі сказав, що частково.
Для куховаріння. І оця така, як називається оця така штука, яку вставляють в міксер, вона...
Блендер?
Це це взагалі не то.
А як називається оце, знаєте, оце таке, таке, таке воно кругле? Ні, от, оці штуки, що в міксер вставляються і крутяться. Як воно називається? Вінчик? Вінчик.
Ні.
Дивись, це коли в тебе ця штука в умивальнику брудна після того, як ти робив собі...
Йшла п'ята година.
Коротше, я... Але я точно щось мною варять.
Іва, ти наскільки просте з нас усіх, що типу ну просто.
Ложка я.
Ні. Але дуже близько.
Ну, вилка я.
Ні.
Більше, більше, ніж ложка.
А я більше, ніж ложка. Я велика ложка.
О, до речі, ти велика ложка.
Я велика ложка.
Але ні, цьому є назва.
Ну, черпак.
Ще більша, поняв?
Я ж спитав зразу.
Ні, ще більша.
Ще більше, ніж черпак ложка.
Так.
А я сковородка.
Так!
От зараза.
Я не думав, блін, таке чорне, стрьомне.
Хто я?
Я рижа мавпа! Народ, рано чи пізно все підходить до кінця, як і ця передача, але не забуваємо, що це пілот. Всі на нервах, бо переживають, зайде, не зайде. Бо якщо не зайде, то кого більше не буде. І якщо зайде, то знімаємо далі. Тому обов'язково лайк за найкреативніший коментар. Тисяч. І, звичайно, за те, що ви просто додивились до кінця, ми вам кажемо, що ми вас любимо. Па-па!